Ірина Фаріон продовжить сіяти вічне, ну і там далі. Поновили її. Сьогодні, ну не сьогодні, це вже вчора було, 29 травня Львівський апеляційний суд постановив поновити Ірину Фаріон на посаді викладачки на кафедрі української мови Інституту гуманітарних та соціальних наук Львівської політехніки, а також стягнути на її користь середній заробіток за період вимушеного прогулу 123 тисячі 927 гривень. Ну, знаєте, у день її звільнення я записав відео, де говорив про те, що її поновлять. Її по-любому поновлять, тому що те, що зробив університет, він зробив по безпреділу. Так не робиться. Я розумію, що суспільний розголос, я особисто проти всього того, що робить Ірина Фаріон, на мою точку зору, на моє глибоке переконання, на мою суб'єктивну думку, ця людина роздмухає ненависть серед українців. Ну, це моя персональна точка зору. І в цілому, в глибині душі я підтримую те, що зробив університет, але це по безпреділу. Тобто ти знаєш, що людина все одно поновиться. В такому випадку є вчена рада, є конкурси. Я от підказую Львівській політехніці, чи де вона там працює, конкурс. У людини закінчується конкурс, вона подається на конкурс, а потім за неї має проголосувати або не проголосувати вчена рада. А так як вона на посаді професора, то це велика вчена рада. І ось там голосування йде таємним. І ви можете просто не підтримати їй продовження контракту на роботі. Це єдиний спосіб визначитись, потрібен вам такий професор чи ні. А просто, знаєте, витягнуть шаблюку. І отак діє навіть з людьми, які нам не подобаються, це неправильно. Це рано чи пізно призведе до такого правового безпреділа і колапсу. Тепер Ірині ще й повернуть кошти. Тобто вона нічого не робила, ходила по судам, а їй ще й кошти за це повернуть. До речі, це не єдиний такий приклад. Я думаю, що незабаром повернуть іще на роботу одного голову одного суду великого. Там, правда, не 123 тисячі буде, там 123 тисячі – це за півмісяця. А він уже вимушений прогул має тривалий. Там як виплатять йому, одразу буде кілька мільйонів. Це я вангую. Як тільки його посадили в СІЗО, чи де він там сидить, я одразу сказав, його випустять. Я бачу, знижують йому там суму, за якою він може вийти на свободу. Тепер вже браслет зняли, кажуть, здоров'ю його шкодить. Про здоров'я хвилюються. Я он в Телеграмі поставив відео, як з ув'язненими поводяться в одній колонії. Подивіться там. Про здоров'я вони турбуються. Ага. Напишіть, що